Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Прямі переговори між Зеленським та Путіним малоймовірні через глибоку особисту ворожнечу між ними, вважає Трамп. Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна, наголосив президент С Ш А. Ну, для того, щоб збагнути її, можна просто розпочати війну проти свого сусіда. Або навпаки бути жертвою і отримати удар від свого сусіда. За його словами, завершення війни в Україні виявилося значно складнішим завданням, ніж він очікував, і процес миру просувається повільніше, ніж спершу планувалося. Пам'ятаємо, Трамп повідомляв про один день, двадцять чотири години, казав, закінчить війну. Потім сто днів, потім ще більше. І це все рухається, я так розумію, до одного року. Наступні його слова будуть у форматі «Війну закінчу за один рік». Є суттєві пошкодження. Зеленський розповів про наслідки ураження нафтового терміналу у Приморську. За словами президента України, було завдано суттєвих пошкоджень найбільшому нафтовому терміналу Р Ф у Балтійському морі. Гарна робота наших хлопців. Є суттєві пошкодження, все перевірено і це відчутно для ворога. Наші спецпризначенці тримають у полі зору також порт Усть-Луга та всі інші російські точки виходу на світовий ринок, заявив він. Гарна робота. Він також підкреслив, що безпілотники С Б У здатні діяти на відстані понад тисячу кілометрів, забезпечуючи контроль над виявленням стратегічно важливих об'єктів противника. Армія Росії вдарила двома ракетами по сільськогосподарському підприємству на Сумщині. Поранено дванадцять людей, які були залучені до збору урожаю. Пошкоджено близько тридцяти одиниць сільськогосподарської техніки, повідомили у міській прокуратурі. Росіяни цілеспрямовано вдарили по рятувальниках, які ліквідували пожежу на об'єкті критичної інфраструктури, що спалахнула внаслідок атаки Б П Л А у Ніжинському районі на Чернігівщині. Травмовані чотири вогнеборці. Їх госпіталізували до лікарні. Дніпропетровщина. Росіяни атакували транспортне підприємство та медзаклад. На щастя, обійшлося без жертв та поранених. У Павлоградському районі пошкоджено транспортне підприємство. У Синельниківському районі горіли медзаклад, ліс та сухостій. Дрони Головного управління розвідки уразили військовий хімзавод у Російській Федерації, повідомляють засоби масової інформації з посиланням на джерела у розвідці. Інформація підтверджена. Підприємство розташоване на відстані аж тисяча шістсот кілометрів від держкордону України. Це признак того, що наші дрони луплять і до двох тисяч кілометрів. А що там залишилося ще до десяти тисяч? Будуть і десятитисячні дрони. За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот десять живої сили, два Б Б М, тридцять п'ять артилерійських систем, один Ер Ес Зе Ве, триста двадцять три Б П Л А та вісімдесят п'ять одиниць техніки. Ще рік тому назад не триста двадцять п'ять Б П Л А було знищено за день в середньому нашими хлопцями, а тринадцять чи три чи тридцять два. Зараз все йде на сотні. Молодці козаки, якісно розвиваємось. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.